I follow you. Знову почався дощ. Лодка манікюру.
Ну вот этих двух милых. Чи на тех двух.
Ти всегда пиздишь в кадрі.
Да.
Всім привіт! Початок влогу починається з того, що ми вирішили з моєю любою подружкою піти в поход. І в цей день, коли у мене вихідний, коли в мене є на це час, на вулиці ось така погода.
Шикарно.
Я вдягнула резинові чоботи. Юля дала мені ось таку шапочку, кепочку.
Панамка.
Ну і основне у нас є рюкзаки. Я рюкзак, я рюкзак. Там є кип'яток на чай і трошечки смаколиків.
А краса.
Зараз буду показувати вам наш поход.
Е, наш похід ми особливо не планували. Ну, типу, ми знали наш маршрут, ми розуміли, що ми вийдемо з центру, підемо вздовж річки і десь там перейдемо. Е, Юлька знала, де саме перехід, але скільки це буде по часу, ми взагалі не розуміли. Після переходу ми мали просто вернутися тим же самим шляхом, але по іншому берегу назад. Морально я була готова багато гуляти, все ок, але ж до чого я не була готова, так це до зміни погоди. Я приїхала, було сонце, було класно, а в обід просто затягнуло тучами все небо, просто почався такий сильний дощ. І, і я така пишу Юлі, кажу: "Юля, ми нікуди не йдемо". Вона каже: "Ні, ми йдемо". І, і тобто були ще досить довго, ми сперечалися, чи йти, чи не йти. Вона приїхала в центр і, коротше, змусила, тупо змусила, взяла так мене за шкіберки і каже: "Ні, ми йдемо, зараз ти йдеш, перевдягаєш свої нормальні міс- міські кросівки на е, зручне взуття або взуття, яке тобі не шкода. І, і, і береш, я от тобі взяла типу кепку, перевдягаєшся, спортивні штани, і ми йдемо". Я, я, <laughs> це, я коротше, трошки, як то кажуть, була опешила <laughs> від її цього напору. Ем, але дякуючи її ось цій настирливості, то ми взагалі опинилися в цьому поході. Бо я б вже сказала: "Ой, ні, дощ, сидим вдома".
I follow you. Гля, які коси заплела. Подготовилась.
Я их не расплетала до твоего.
Правильно. Надо было притащить какие-то вкусности, сладости. Кіт? Ой, як шурує.
Хозяин дамбы.
Нас любить просто так.
<laughs> Клас!
Бодики подпалили камыши.
І ти балакуча.
А еще мне нравится подпольщик. Да, вообще прикольно.
Боже, зупиняємось просто біля кожного стовпу, але ж ну це так гарно, так гарно. І це.
Я десь всередині сподівалася, що ми пропустимо дощ, що от ми тільки на початку його трошки застали і все. Але, але сталося не так, як вважалося. Тучка нас все-таки наздогнала, і ми застали цей дощ.
Оп. Оп. Оп, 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 оп. Знову почався дощ, але нам вже не страшно, вже ми таке перебули. Зараз він пройде і знову стане добре.
Ти бачила, там чоловік з жінкою під парасолькою ловлять рибку.
Романтик.
Ну, как у тебя классно приближает.
А у них пивал дал стоит, да?
А то уже не важно. Молоко, наверное. Там, где куда я тебя веду попоить чаем. Может, ты уже и забыла, что мы будем пить чай?
Да, так ко мне.
Вот как мы с Игорем притворялись, что мы у Игоря мамы где-то поехали на курорт, так сейчас я притворяюсь, что с тобой поехала где-то за границу.
<laughs>
Это путь Сантьяго по Павлограду.
Взагалі ця злива тривала така активна десь хвилин десять. Ми, як <laughs> цуцики, перечікували її під кущами.
А тебе видно дождь, как идет? А?
А потім просто дощ взяв і перестав. От просто в моменті розвиднілося. І ми такі, ну все, погнали, погнали.
Видать. Ты знаешь, что такое терен вообще? Такой вкус?
Не.
Это дикая слива.
Ух. Всі кущі мокрі. Ти зараз йдеш, і воно все на тебе на другий, другий раунд дощу. Вже штучного. Але от після оцього дощу я вам не можу передати, настільки природа оновилася, вона ніби як оголилася, стала, запахи стали ще яскравіші, мені здається, всі пташки почали співати ще гучніше. Ну просто це така благодать була, тому після дощу стався справжній ось цей pure and natural кайф. Тільки послухайте. Такий аромат тут вам би не передать, просто не передать, як тут пахне. Ми вже йдемо годину, да, десь година п'ятнадцять. І от ми дійшли до привальчика.
Привал, наш первый привал.
Зараз буде чаювання імпровізоване на ось цьому ганочку. Вау. Тільки обережно, бо дуже слизько.
Я как, какая-то, знаешь, это...
Амазонка.
Да.
Робиться контент. Я читала колись, писала це ми речі, до речі, сушимо, але що вже як буде, та й, та й буде. Колись читала свій пост, ми їхали в Одесу з друзями на автомобілі. І ми просто попали в таку грозу, просто ну, в максимальну грозу. І дуже страшно було їхати, але буквально через п'ять хвилин, через те, що машина їхала, ну, понятно, що, звісно, дощ закінчився. Я собі тоді написала е, пост і нап- підписала його «Розпогодиться, просто продовжай їхати». І оце мені здається, що це має бути девіз по життю, бо всяка буває погода навколо, і всяке буває у вас в житті, але ви просто продовжуєте ваш рух. І все буде.
Гля, <laughs> ось таке у нас fancy чаювання. Ну, щоб ви розуміли, да, це ж типа чаювання не, не просто ми, ми не пакетик Ліптон п'ємо, <laughs> а у нас трушне чаювання.
Понюхать, что понюхать. Мгм.
Ні, трошки є присмак.
Мгм.
Юлька, як думаєш, буде ще дощ?
Та все може бути.
Просто зараз таке відчуття, що взагалі ніколи.
І, і не було, да?
<laughs> І не було, і не буде. Чому на природі завжди смачніша їжа, ніж вдома? Ти знаєш відповідь?
Потому что кушать хочется. И активность у нас была. Мы прошли еще под дождем. Это тоже затрачивает больше калорий. Там уже буханка хлеба с этого сухарика получилась. <laughs> Еще ни одна рыба не клюнула. Выходи, подлый, подлый трус. Потный трус. Маникюрный салончик.
Маник... Минутка маникюра. Девочки, покупаем. Советую от души.
Да, эта штука топ.
Кутикульное масло и ремувер такой.
Пушер.
Пушер.
Аня, прости, утка.
Юлька перетащила мене на перехід. І знаєте, що це за перехід на, через річку? Це залізнодорожний міст? Ні. Це пішохідний міст? Ні. Це дерев'яний міст? Ні. Це...
Мы будем переходить через эту трубу. Шаг в сторону, шаг, шаг влево, шаг вправо. Все, Ань, ты готова?
Я боюсь.
И я боюсь. Я настолько, мне так, мне так, ты снимаешь?
Да.
Мне так волнительно, реально, просто я иду, и меня прям, я как будто бы сейчас буду что-то такое делать, сальто назад. Я не знаю.
А люди так делают другие?
Да, да, ну вот смотри, следы есть, ходят люди. Да, это круто, это прям рок-н-ролл. Я даже вот так развернусь на тебя.
<laughs>
Гля перейшла вже довольна.
Эй, на том берегу! Так.
Так, ми перелізли. <laughs> Ура!
шестнадцать шестнадцать на часах.
Та-дам!
Там хтось насрав прямо посередине труби.
Да, ми не будемо про це нікому казати і показувати, тому що я це не знімала. Я йшла, аби дійти.
Первый раз я на этом берегу, меня прям переполняют эмоции. Мы преодолели эту трубу. Класс, тут такие кущери, серьезные заросли. Я прям на каком-то возбужденном. Вот этот experience пройти по этой трубе, казалось бы, она очень широкая, ну как бы проблем нет, но вокруг тебя глубокая речка, все равно как-то упасть в одежде не очень приятно. И такой м- адреналинчик шурует. Короче, классно. Прям придало сил для дальнейшего путешествия. Как?
Плюс-плюс.
<laughs>
Давай.
Дубова роща. А там жимолості кусти багато. Мені треба щось підпизнути, бо я не можу мовчати.
Да, я знаю. Да?
Угу. У нас экстренная проверка на педикулез. Аня почувствовала вшивость.
Мы насмотримся на, вообще-то на клещей, если что.
Если что, да. <laughs> Это мы так договорились. Если что, <laughs> сказать всем остальным. Все.
О, ёбаные клещи.
Поддерживаю. Да нема ничего. Let's go.
Так боюсь этих клещей.
Ну да, надо было вам показать. На нас нормально так нацеплялось. Мы... Он, он один ползет по мне. Не знаю, видно или нет.
Это клещ?
Да, маленький.
А?
<laughs> Анька, я тебе говорю, заправь штаны. Штаны, кофту все-таки.
Посмотри. Нигде?
Ни капельки, ни одного больше.
Віка, що ми робимо?
Ритуальний танець.
Ти нібито його хочеш смахнути, але ж ти ж більше ще натопчеш через три хвилини.
Ой, какие вы умные. А так бы сидели дома. Скукотища.
Так в якомусь полі. Там річка, а там кущі з кліщами. Ми перейшли на іншу сторону і вже йдемо, йдемо, йдемо і повернулися і бач, побачили е, наш пірс, де ми пили чай. Фух! Ну, але нам то ще прилично, десь годинки півтори, можливо, додому. Додому.
Але от такі краєвиди, сонечко світить взагалі. Натяку на дощу жодного. Ой.
Чорнозем аж до ніг прилипав.
Да. Да.
Це ми кукурузи. Гівна. Не бачив всі кукурузи росте в Україні. Ось вона. Блин, это просто вообще-то так тяжело на самом деле. У меня аж колено хрустнуло.
Паличку.
А где?
Якусь.
Уходи. Я живий! Це стан, стан душі.
Я бы сейчас вот завалилась вот тут бы поспала минут тридцать. И борща. Свет. Я так устала. Утомилась. А це ми ось там отак йшли, ой, йшли, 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 йшли. Ось там ми далеко-далеко перейшли.
Отам, там, де е, дерева.
І отак чорною дорожкою сюди, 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 сюди.
А починали з того, не, навіть тут не, не, не можна побачити. Ми проходили то синє, там, де дим клубиться, а там от ми ще далі були за цим.
Блін, у нього такі роги. Капець.
Танцювала риба з раком, риба з раком.
Я його трошки побоюсь навіть.
Тоді він нас хотів вижити.
Так, ми вилізли з гнидників, очищуємось і йдемо далі туди вже в поле.
Ласточки, клас.
Клас.
Яка стежечка. Там є стежечка.
А це центр Павлограда, до речі. Боже, де я ж тільки що бачила? Ось о. Да, Юлька, трошки правіше. Да, ще, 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 ще правіше. Нижче. І лівіше тепер. Да, ні, ще правіше. Правіше, правіше, правіше. Стоп. Вище. О, <laughs> клас.
Мы видели вот такого зайца. А, вот тут мы
Ти всегда пиздиш в кадрі. Нащо я взагалі, да, поперлася в цей похід? Якщо так ретроспективно дивитися, у мене було очікування, що я просто класно відпочину, перезавантажу свої думки, зміню, зміню картинки, <laughs> сформую собі нові нейронні зв'язки, бо все, все нове. Але, ну, це так і сталося, да, і спойлер, але по факту в поході, в такому довгому, відбувається така справжня медитація, ти так очищиш свою голову від всіх тривог, від всіх якихось переживань.
Фух! Скільки кілометрів? тринадцять, десь чотирнадцять кілометрів.
чотирнадцять з половиною кілометрів.
Це було прикольно, місцями мокре, але топ.
Мі... Тобі сподобалось?
Угу.
Ти не жалкуєш?
Не жалкую, ноги дуже, дуже гудять, якщо чесно.
О, да, ми зупинилися, прям вібрація.
Да, вже там місто, і вже ми вже виходимо, зараз думаємо про пошавухи і по домам.
О.